Військовий Роман Черповал приєднався до Збройних сил України ще з перших днів війни. Протягом своєї служби активно брав участь у відсічі ворога, включаючи бої за Андріївку та Кліщіївку. Востаннє обороняючи Бахмут, отримав складне поранення ноги. Нині захисник відновлюється після складної операції.
Наразі на сьогоднішній день я проходжу реабілітацію по відновленню, тому що маю ендопротезування, яке потребує якби доволі довгого відновлення, доволі великого навантаження, як психологічного, так і фізичного.
Повернутися до звичного життя Роману й іншим військовим відтепер допомагають у Бориспільській спортшколі. Тут поранені військові можуть не лише отримати необхідні реабілітаційні послуги, а й знайти підтримку, каже ветеран війни та спеціаліст Бориспільського міського ветеранського центру Павло Коваленко.
Сам Павло ветеран. На базі спортивної школи є все.
Війни, який брав участь у захисті країни ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Є спортивний майданчик, який може надавати повністю реабілітаційну фізичну реабілітацію, може при грамотному використанні з реабілітологом.
За дев'ять років війни побував чи не в усіх найпекельніших її місцях, отримав кілька контузій та поранень. Проте останнє в Попасній ледь не стало фатальним.
Є басейн, це акватерапія, це качання всіх груп мишць для військових, оздоровчі, скажімо так, програми для мишць, басейн.
Павло втратив ноги, проте не жагу до життя. Після тривалого лікування та протезування поставив за мету допомагати побратимам. Тепер він цим і займається як працівник управління соціальної та ветеранської політики Бориспільської міської ради.
Також тут вже є оборудоване приміщення для лікувально-профілактичного масажу.
Павло каже, що його ініціативу підтримали і місцеві однодумці.
Цьому я всіх запрошую і звертайтесь, будемо вам допомагати. А хто не байдужий, хто хоче допомогти нам, нашим ветеранам, так тричі запрошую.
Сам Павло – ветеран війни, який брав участь у захисті країни ще з дві тисячі чотирнадцятого року. За дев'ять років війни побував чи не в усіх найпекельніших її місцях, отримав кілька контузій та поранень. Проте останнє в Попасній ледь не стало фатальним. Павло втратив ноги, проте не жагу до життя. Після тривалого лікування та протезування поставив за мету допомагати побратимам. Тепер він цим і займається як працівник управління соціальної ветеранської політики та охорони здоров'я Бориспільської міської ради. Павло каже, що його ініціативу підтримали і місцеві однодумці.
Спочатку погоджували ці заходи, скажімо так, з нашою місцевою владою, думали, як їх вирішити, де їх проводити, доцільність їх, тому що, скажімо так, у нас дуже багато потреб, дуже потреб багато нашим військовим. І оце є ком, який він просто накаплюється, накаплюється. Вирішили, прийшли до общої згоди, що зараз нам потрібно от, хоча б зараз, скажімо, такі от заклади для фізичної реабілітації. Добилися згоди, добилися графіку. Ну і зараз відкриваємо, щоб це все працювало, щоб хлопці займалися, хлопці підкачували своє здоров'я і одужували.
Зокрема, військовослужбовці та члени їхньої сім'ї відтепер можуть отримати безкоштовні реабілітаційні послуги, які включають відвідування басейну, тренування з реабілітологом, професійний масаж та заняття у спеціально облаштованому спортзалі. Фізичний терапевт і тренер з армреслінгу Микола Хіценко зазначає, що захисники зможуть відновлювати ходу та втрачені функції верхніх і нижніх кінцівок завдяки спеціальним тренажерам.
Ми будемо сприяти всячески, своїм досвідом будемо ділитися з хлопцями, зацікавленими в цьому. От, будь ласка, столик для так званих сидячих інвалідів, для армреслінгу. Це столик соревновательний, це столик робочий, це столик суперробочий. Там така є пристрій, є такий, називається він у нас крутілка, це для перекрута і бокового нажима. Ну, тобто дуже такий. Плюс блоки, зрозуміло, які дадуть нам результати певні.
Микола додає, що крім цього для кожного військового буде створена індивідуальна програма, яка залежатиме від їхніх індивідуальних потреб та можливостей.
Зазвичай, як ми працюємо, ми визначаємо цілі і завдання. Потім ми визначаємо пріоритети вправ, бо це дуже має важливий момент, це фізіологія. Починаємо з нижніх кінцівок, як завжди. Якщо такого, наприклад, не відбувається за їхньою відсутністю, значить ми придумаємо вправи для спини. Тобто починаємо зі спини і йдемо тоді до верхнього плечового пояса. Визначаємо так звані фішки, або це буде одноразовий повтор на максимум, або це чотирьохразовий, або шести повтор, в залежності від методики, яка примінима в даному конкретному випадку для людини.
Скористатися послугами з реабілітації разом зі своїми сім'ями прийшли вже перші військові. Захисник Роман зізнається, що така допомога зараз вкрай важлива, особливо в рідному місті.
Будемо сподіватися, що в найближчому майбутньому все-таки буде перемога, але після цієї перемоги це буде найнеобхідніше, тому що дуже багато хлопців повернеться, яким це буде, ну, вкрай необхідно.
Ви розумієте, так? Да? Супер, супер, супер.
Софія Здорікова, Назар Гераскін, новини Т Р С Бориспіль.